Та на от такі клеми. На автомат сюди входить живлення, фаза та 0. З цих клем виходить живлення, фаза та 0. Виходить вже в цей щит на лампочку. На лампочку, лампочка споживач. І так, зараз продемонструємо ситуацію, коли у нас не стає мережі. Ну, я можу на автоматі там виключити, або мені тут зручніше, я виключу просто з розетки. Так, вихід зарядної станції я включаю, щоб вона була на поготові. І так, лампочку нашу включимо. Наша лампочка працює зараз від мережі. І так, вимикаю я мережу ось тут. Миттєве перемикання. І у нас вже йде працювання лампочки від зарядної станції. Якщо я зараз виключу вихід зарядної станції, то у нас лампочка вже не працює. Включаю вихід зарядної станції, лампочка працює. І імітуємо зворотню ситуацію, мережа з'явилась. Зараз поки тут відлік часу буде, це мій стенд. Зараз в щиті АВР буде відлік часу. І через 4 секунди у нас буде перемикання зворотнє на мережу. Дивимося. Є перемикання зворотнє на мережу, лампочка вже працює від мережі. І зарядна станція у нас йде зарядка на неї. Ну, вона зараз в мене заряджена, тому якби не видно цього процесу. Все працює, все добре.